Періодично ворог намагається вкинути в інформпростір якісь фальшиві дані про те, що нібито світ втомився підтримувати Україну і всяке таке, знаєте. Це робиться зі зрозумілою метою, для того, аби підірвати віру українців у те, що вони таки можуть перемогти ворога, а також віру в наших союзників, котрі надають нам велику військову, економічну і гуманітарну допомогу. І тут якраз цікаві дані навели соціологи. Авторитетне видання бі бі сі News опублікувало дані про те, що більшість населення двадцяти восьми країн світу продовжує підтримувати Україну. Нещодавнє опитування консалтингової фірми Ipsos, проведене в двадцяти восьми країнах світу, показало, що майже через рік світова громадська думка про конфлікт не сильно змінилася з весни, з тієї весни, коли минуло було лише кілька тижнів після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Опитування показало, що громадяни в більшості західних країн, як і раніше, твердо підтримують Україну. Згідно з опитуваннями Ipsos, у двадцяти восьми країнах шістдесят чотири відсотки респондентів уважно стежать за новинами про Україну, сімдесят один відсоток вважають, що їхня країна повинна уникати прямої військової участі в конфлікті, шістдесят шість відсотків вважають, що Росія має бути виключена з міжнародних спортивних змагань, і шістдесят шість відсотків також вважають, що їхня країна повинна приймати біженців з України. У тринадцяти країнах Заходу шістдесят сім відсотків вважають, що важливо підтримувати обмеження на російський експорт нафти та газу, навіть якщо це позначиться на опаленні їхнього житла. п'ятдесят сім відсотків за підтримку України доти, доки російські війська не підуть з її території. І сорок вісім відсотків підтримують постачання Україні зброї та систем Пе Пе О. Тож, як бачимо, світ досить чітко розуміє, хто агресор, хто захищає свою землю, кому треба допомагати, і світ готовий надавати цю підтримку і надалі, аж до того часу, коли Росія буде переможена. А ворожі ІПСО і витрачені на це Кремлем гроші, і великі гроші, вони лише доводять, що це питання для рашистів дуже болюче, але вдіяти вони із цим нічого не можуть. Слава Україні, слава Зе Ес У! Переможемо!